Всім привіт! Оглянемо з вами стильний дуплекс, який знаходиться в селі Петропавлівська Борщагівка, неподалік від ліцею номер один. Детально подивимось планування будинку. Почнемо ми з кухні. Всі шафи зроблені до стелі. Вона укомплектована мікрохвильовкою, духовою шафою, посудомийкою, електричною поверхнею та вбудованим холодильником. З кухні є вихід на ділянку, розмір якої дві з половиною сотки. Затишна обідня зона в пастельних кольорах. Під сходами знаходиться технічне приміщення. У ньому розташований електричний котел, гребінка теплої підлоги та бойлер. У передпокої є зручна тумба для взуття з м'якими панелями та велика шафа до стелі для верхнього одягу. Далі оглянемо вітальню. Вона зроблена в лаконічному дизайні. Має широку консольну ті ві-тумбу, встановлений кондиціонер Cooper Hunter. З вітальні є вихід у двір та великий кутовий диван. Далі санвузол на поверсі з інсталяцією, гігієнічним душем та душовою із лінійним трап-зливом. Ходімо на другий поверх. Сходи з підсвіткою, обшиті деревом. На стіні зроблені ем де еф-панелі. На сходах встановлена перегородка із загартованого скла. Заходимо у першу кімнату. Це спальня із виходом на балкон. По всьому дуплексу стіни пофарбовані в один колір. Це з одного боку є великим плюсом, виглядає дуже охайно та не має візуального шуму. Коридор доволі просторий. Тут можна організувати робочу зону, якщо родина невелика. Оглянемо санвузол другого поверху. Тут встановлено ванну, є виводи під сушильну та пральну машини, інсталяція, гігієнічний душ, накладний рукомийник із широкою тумбою та дзеркалом. Далі оглянемо другу кімнату. Це майстер-спальня з окремим місцем під гардероб. До речі, по всьому другому поверху розведена тепла водяна підлога. У цій кімнаті також є вихід на балкон.
Дякуємо вам за перегляд! Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, ку ар-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!